Російські військові захопили Крохмальне на Куп'янському напрямку у Харківській області. Яке значення має це село та які наслідки може спричинити? Дивіться далі. До широкомасштабної війни у Крохмальному проживало сорок п'ять осіб. Наразі тут немає мирних мешканців. Російські військові з сорок сьомої дивізії виклали фото на тлі зруйнованих будинків та прозвітували про перехід населеного пункту під їхній контроль. Українські військові це підтверджують.
Как объясняют с места, отступление носило тактический характер, потому что там не за что было зацепиться, и населенный пункт находился в серой зоне. Потом было принято решение временно оставить населенный пункт Крохмальне. Находится он примерно на равном расстоянии от Купянска и э, от Сватова, на границе Харьковской и Луганской областей, на трассе.
Відхід Зе Ес У може поставити під загрозу сусідні підрозділи, кажуть експерти. Російські командири стягують на Куп'янський напрямок дедалі більше військ. Виявляють значну активність і біля Нововодяного. Продовжуються сутички на схід від Тернів та біля Діброви. Три останні доби були вкрай тяжкими, кажуть експерти. Ситуація на деяких ділянках уточнюється.
Ну, там критично, там э, они начали контролировать э, дорогу, которая проходила э, через этот населенный пункт, то есть эр ноль семь. Хотя говорить о том, что фронт посыпется на этом направлении, это, ну, пока это при, такое серьезное преувеличение. Это локальный успех россиян, они сосредоточили большую, э, большое количество живой силы и техники. Естественно, э, на каких-то участках при таком масштабном наступа-, наступлении они, э, ну, должны были добиться каких-то успехов.
Село Крохмальне вже було під контролем росіян у дві тисячі двадцять другому році, проте українські військовослужбовці відбили його під час харківського наступу. Лінія фронту щодня змінюється. Українське командування не повідомляє про захоплення чи відхід ста-двохсот метрів. Цього не треба робити, а російським пропагандистам якраз навпаки потрібно, пояснюють експерти.
В чем их преимущество? В том, что близко к границе с Российской Федерацией, и поэтому у них там мало проблем с логистикой. Вот это, в общем-то, характерно с, для всего Лимано-Купянского участка фронта, то есть они могут достаточно быстро перебрасывать подкрепление.
Перевага армії Росії в живій силі, наголошують експерти. На цій ділянці фронту окупанти планували наступ упродовж кількох місяців, проте про загрозу Харкову говорити не доводиться.
Э, они сосредоточили почти полмиллионную армию, они готовились, э, полгода для, для этого наступления практически по всей линии фронта, и в каких-то местах они, конечно, смогли бы д-, с-, смогут добиться локальных успехов. Это ожидаемый результат. В этом ничего хорошего, конечно, нету, но говорить о том, что это, э, какой-то провал, что это э, прорыв линии фронта, ну, это точно преувеличение.
Ціль армії Росії – Куп'янськ-вузловий, пояснюють експерти, щоби перерізати шляхи постачання для Зе Ес У. Але до нього ще треба дійти. Вже кілька місяців окупанти не полишають спроб реалізувати цей план.
Сильный звоночек для людей, которые в тылу, в крупных городах продолжают верить в то, что война их не коснется. Коснется. Война коснется всех. Это война за нашу независимость. И каждый, кто может, должен держать в руках оружие, защищать свою страну. Кто не может, должен работать на производстве в других местах, даже просто заниматься бизнесом и платить, как говорится, налоги для того, чтобы таким образом поддержать нашу армию.
На думку багатьох експертів, ситуація по всій лінії фронту зараз складніша, ніж була двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кремль збирається мобілізувати ще півмільйона окупантів, яким треба буде протистояти. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть у коментарях та діліться цим відео з друзями.